Е, Крабака Олександра, Котляра Андрія, Хро... Хробуста Юрія, Окулова Данила, Ковальова Вадима, Вакулюк Остапа та випускника цього закладу Іванюка Андрія. Культурно-мистецька громадськість міста занепокоєна долею цих молодих людей. За інформацією ректора, всі вони успішно навчаються, характеризуються позитивно і могли опинитися на місці масових заворушень з професійної цікавості. Вони майбутні оператори, режисери, актори. На жаль, вся наявна у мене інформація отримана з преси та інтернет-видань і не є достовірною для корис-, для конструктивного діалогу з громадськістю. Прошу оперативно надати всю можливу інформацію щодо причин та обставин їх затримання, пред'явлених звинувачень, можливих юридичних наслідків. З повагою, міністр.
Ну, міністра занепокоїла відміна урочистої академії двадцять другого числа у Львові, а нас занепокоїв цинізм, з яким говорив про це міністр культури, коли двадцять другого числа відбулися, ну, реальні, реальне вбивство людей, а ми плачемося, тому що ансамбль Вірського поїхав до Львова і не зміг виступити. Це цинізм. Тому ми просили про цю зустріч, аби, ну, тепер ми зі свого боку е, теж ставимо певні вимоги, тому що це є представництво, офіційне представництво в галузі культури, яке відмовчується, яке не реагує на численні репресії щодо українських митців.
Це свідома позиція кожної людини. Чому не було, приміром, дійсно офіційно відмінено на один хоча б день всі концерти, вистави? І тепер звинувачувати тих людей, які це зробили своєю позицією і відмовилися в той вечір танцювати і співати, і восхваляти владу, і їх зробити винними в тому, що вони мають свою позицію, в тому, що вони свідомі громадяни цієї країни. От.
Те, що в мене на сторінці в Фейсбуці є люди, які особисто знайомі з цим, це я знала. Так. А все решта, вибачте, ну немає такої інформації. Якщо ви зараз її надасте, ми будемо в цьому напрямку працювати.
Сьогодні, наскільки нам відомо, відбувається апеляційний суд з приводу затримання двадцятого числа відомого дизайнера Антона Стокова. Це теж те, що стосується галузі культури. Під час розгону, під час розгону з тридцятого на перше побито відомого художника Єгіазаряна.
Ну, зачекайте. Давайте, давайте, я дуже, я дуже, мені дуже, ну, якби прикро, що ця розмова відбувається зараз, да? І я кажу, що накопичилася інформація, да, дійсно, є недоопрацювання.
Який полягає в тому, що незрозуміло, чому йдеться лише про Київ.
Зараз.
Письменники, художники, актори, Зазнали дуже серйозних, а часом і жорсткіших переслідувань в Черкасах, в Запоріжжі, Дніпропетровську, в Кіровограді, вийшовши з дому, просто на вулиці був брутально затриманий і кинутий, даруйте на слові, в каталажку, кандидат філологічних наук, доцент Олександр Ратушняк, керівник місцевої просвіти, людина, яка робить дуже багато для популяризації української культури в Кіровограді. Він ніде не воював. Його просто, так, звичайно, коли люди піднялися, його змушені були випустити і університет одразу свою позицію висловив, його змушені були випустити, але випустити на підписку про невиїзд, чи як це там у них зветься, невинну людину. Це ж дикунство.
Повторюється історія створення штучного дисидентства і конкретних репресій проти українських інтелектуалів, проти українських митців. Але ми хочемо знати відповідь прямо зараз. Тому що, ну, тобто, телефонуйте, зв'язуйтеся. Якщо міністр в дорозі, він може відповісти на цей лист, і це ви робите сьогодні, тому що завтра ми вже виходимо з офіційними листами на дипломатичні корпуси, на всі мистецькі і культурні інституції, на е, всі представництва культурних аташе по всьому світу. Ось з якого приводу. Якщо сьогодні міністр нам не відповідає на три питання, перше питання спростовує офіційно, спростовує інформацію про втрати української культури за період листопад дві тисячі тринадцятого — лютий дві тисячі чотирнадцятого року, ну тобто про те, що у нас виявляється найстрашніші втрати, це фінансові втрати.
Найстрашніше це ваша емоційна поправка. Леонід Михайлович такого не сказав, він просто назвав цифру, яку йому надали. І це офіційна інформація.
У нас є розшифровка інтерв'ю, те, що він говорив, це є офіційно.
У мене вона так само є. Там немає страшні втрати.
А назвати, будь ласка, назвати реальні втрати для культури України, що виявилися в репресіях, незаконних обшуках, затриманнях, арештах українських митців. На офіційному сайті Міністерства культури цієї інформації немає. Тобто ви собі дозволяєте писати про втрати в фінансовому плані, а про те, що відбулися затримання, незаконні обшуки, побиття наших колег, цього немає. То просимо, а це фактично спростування інформації, тому що ви дезінформуєте протягом трьох місяців про те, що відбувається в культурному секторі України. Шановні журналісти, напевно, знають, що це таке, ну тобто це реальна така дезінформація. Друге, Генеральна прокуратура, повні списки, тому що, знову ж таки, це ми Своїми силами весь час оновлюємо інформацію, але кількість постраждалих весь час збільшується, особливо по регіонах. І третє – взяти під особисту поруку представників української культури, які нині знаходяться під арештом. Розповіді про політиканство ми хочемо бачити конкретну дію апарату Міністерства культури України в цій справі.